Після президентства він хотів рік відпочити від політики, читати лекції на академічні теми. Та не втримався, приїхав до України на Євромайдан. Цієї середи Михайло Саакашвілі виступив і перед столичними студентами. Привітався українською.
Шановний пані ректор, шановні студенти, я хочу привітати усе.
Починає зі своїх реформ. Саакашвілі хизується. Тепер грузинську митницю проходять за сім хвилин, бо набрали молодь і автоматизували процес.
Оказалось, никакого ума не нужно, чтобы работать на, ком- на таможне.
Колишній президент Грузії згадує, тоді під час реформ звільнили сто тисяч держслужбовців, а це два відсотки всього населення. Але переконує, кількість змінам не завада.
Страна Грузии пять миллионов человек. Если бы у нас было меньше миллиона, мы бы ничего не смогли сделать. Все всех знают, все всем кумы и так далее. Украина в десять раз больше, чем Грузия по населению. Вы их выкинете, и завтра можете их вообще никогда, не, вообще никогда в жизни не видеть. Легче проводить реформы.
Над Путіним грузин іронізує, бачить у Криму кремлівський сценарій. І чи то жартома, чи то всерйоз попереджає, Україну можуть звинуватити у провокаціях проти північної сусідки.
Но вы должны понять, Россию не нужно унижать. Ну как? Чего вы по покрышке жгли на Крещатике? Но Путин мог, конечно, обидеться, но?
Новій Україні нова влада. Та де знайти нових політиків? Для Саакашвілі критерій вибору – Фейсбук, бо й сам без планшета, як без рук.
Выберите политика, кстати, который умеет оперировать Фейсбуком. Я вот не мог бы себе представить, например, Януковича с Фейсбуком. Это как мартышка. Было бы как мартышка и очки. Но, но есть новое поколение политиков, которые занимаются Фейсбуком.
А ось і універсальний рецепт люстрації від експосадовця.
Не голосуйте за них. Гоните их в шею через выборы.
Насамкінець Михайло Саакашвілі прощається, як і почав, українською, по-майданівськи.
Слава Украине!
Мирослава Заєць, Андрій Скрагленко, новини, телеканал «Бізнес».